До вашої уваги пропонується садовий подрібнювач гілок та стебел від українського виробника компанії з більш ніж 10-річним досвідом виробництва сільгосптехніки та обладнання. Щепоріз МПСР – це компактний, потужний та зручний у використанні садовий подрібнювач, на якому встановлений новий електродвигун українського виробництва «Промелектро Харків» з гарантією виробника 2 роки. Габаритні розміри подрібнювача 60 на 35 на 40 см, вага всього лише 30 кг. Щепоріз від МПСР – ідеальний помічник в саду. Щепа, яка утворюється завдяки його роботі, може бути використана в якості мульчі, підстилки для тварин, як добавка до компосту або для розжигу. І особливо подрібнювач стане у нагоді тим, хто займається домашнім копченням. Також на подрібнювачі встановлений ніж зі сталі 65Г, а другий ніж іде у подарунок.